Дивіться, ми розпалили нашу буржуйку в гаражі, тому що прийшла вже пора трішки грітися, бо на вулиці доволі несприятлива погода була, 6 градусів. І дивіться, з чим ми зіштовхнулися. Бачите, начебто тяга все нормально. Якщо придивитися, все тяне ось в димохід. Але коли ми тільки розпалювали, дим йшов просто всередину. Дивіться, чому так відбувається? Ну, по-перше, ми відчинили отвір, який додає свіжого повітря сюди всередину. Особливо це коли потрібно відкрити, щоб докинути ще матеріалу, який буде горіти. А також потрібно, перш ніж палити, обов'язково продивитися і очистити димохід. У нашому випадку все сприяло задимленню всередину одній простій причині. Зараз покажу. Ну, ось дивіться, перше, що трапилося, це те, що димохід у нас з нержавійки з утеплінням, тому частина труби, яка знаходиться всередині, вона просто просіла і перекрила наполовину отвір цієї труби, який виходить вже з буржуйки. І таким чином дим повноцінно не витягувало в димохід. Ось і все. Також потрібно розуміти те, що перш ніж запалити перший раз, потрібно очистити димохід в будь-якому випадку. Але очистка, ось можете побачити, очистка не до чого не призвела, а вже призвело те, що ми підняли всередині трубу, тим самим звільнивши нормальний прохід диму в димохід. І ось у нас з'явилася нормальна тяга. Ви самі бачили, що дим не йде до середини.